Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Всім гарного, мирного, тихого і позитивного часу доби і всього самого-самого найкращого. Ще трішечки позаписую вам відео з красивої осені. Іду знову ж таки з автобуса. Писали мені, що за підвіз вчителям повинні доплачувати. І це потрібно добиватися. Доплачують за підвіз вчителям. І в нас воно не почергово, а в нас, якщо ти йдеш на підвіз, то ти маєш оформлюватися офіційно. І документально, звичайно, це оплачується. Тобто плюс 25% до моєї зарплати відставки нараховується за те, що ти кожного дня з 3 години до 4 їздиш на підвозі. Так що це не безкоштовно, хто хвилювався, за це доплачується. Але тратиться година часу. Можна було не погоджуватися, але я навіть чекав, коли звільниться це місце підвозу, тому що в нас звільнилася одна працівниця. Що іще раз доводить те, що не дуже всі тримаються за таке хороше місце, як там багато хто каже, що вчителі нічого не роблять, а просто отримують гроші. Ну от і одна вчителька не захотіла просто так отримувати гроші. Виявляється, не просто так вони отримуються. Розрахувалася, і місце підвозу після обіду звільнилося, тому що зранку їздить один вчитель, так як мені зранку самому потрібно добиратися, я не встигаю. А так би я їздив би іще зранку. А після обіду катаюся я кожного навчального дня. Так як годин в мене стало менше, то цих 0,25%, хоч і незначна сума, але якась тисяча до зарплати капне. І вже приємно.
Запитували в коментарях і в приватних повідомленнях, в особистих стосовно тульського бійцевого горбоносого гусака. Гусака я знайшов. Знайшов я його відразу в Сумській області. Є хлопчина, мій ровесник, який займається саме цією породою і утримує цих гусей. Я з ним зв'язався і гусей я знайшов. Тепер проблема тільки в доставці. Так що завтра потрібно подзвонити до перевізника, який їде в нашу сторону із Сумської області. Він має сказати, коли він буде їхати, в який день він буде їхати і чи зможе він привезти мені цього гусачка. Так що я надіюся, що все воно, дасть Бог, вийде, співпаде, і гусачок невдовзі з'явиться в моєму господарстві. Стосовно інших питань про господарство, потрібно його трішечки зменшувати, потрібно прибирати деякі види птиці і залишати по мінімуму. І на наступний рік свої хочу якось трішечки прикручувати, тому що ціни на зерно піднімаються, рентабельність падає, людей, які готові купити, немає, а для себе тримати просто для гарної картинки, витрачати свій час, свої кошти, сили, енергію і вкладатися в це все, ну, трішечки стає невигідно. Тому за зимовий період потрібно визначитись, що тримати, скільки тримати, для яких цілей тримати, щоб просто не вкладати туди свої фінанси, які не завжди є для того, щоб туди вкладати. Якщо раніше можна було тримати тварин, птицю, садити городину і з цього всього жити, навіть якщо ти не отримуєш заробітну плату або пенсію, то наразі в моєму випадку і в моєму населеному пункті цього зробити нереально. Чому? По-перше, тому що немає людей, які готові це купити. Вони просто не можуть дозволити собі купити. По-друге, велика кількість людей виїхала за кордон. По-третє, зростання цін на корма, а ціна на м'ясо, молоко і іншу сільську продукцію залишилася практично в таких же самих межах, як і була.
Так само на овочі. Не знаю, як у ваших регіонах, можете написати ціни в коментарях. Буде дуже цікаво почитати і зрівнити ціни, які у нас і які ціни у вас. У нас м'ясо. Можна так грубо сказати, стабільна фіксована ціна – це 180 гривень за кілограм. Індик, курка, качка, гуска. Якщо поїхати на базар, то можна взяти ще й дешевше, за 150-160 гривень за кілограм. Тому люди просто не бачать виходу в тому, щоб тримати птицю і цим займатися. Молоко 30-35 гривень за літр, сметана 160 гривень за літру, сир 160-180 гривень за кілограм, це жирний, нежирний, 140 чи 120 гривень за кілограм, щось таке. Кукурудза, ячмінь, пшениця по 13 гривень за кілограм, 13 тисяч за тонну, макуха 16-18 гривень за кілограм, соя, якщо я не помиляюсь, була 26-28 гривень, це соєва макуха. Ну і корма 25 чи 27 гривень також за кілограм стартовий комбікорм для курчат. Ну, не рахуючи вже там премікси, інші БМВД добавки, хто там годує свиней і тому подібне. Зараз без цього практично не вигодуєш. Овочі, цибуля у нас, якщо на опт, 6 гривень, буряк червоний 6 гривень, морква 6 гривень, картопля від 8 до 14 гривень. В магазині роздрібна ціна, бачив, буряк був 12, морква була 15, картопля була 18-20, цибуля була також щось 12-14 гривень. Це в різні магазини, бо мав можливість вибігти в магазин. Потрібно було в аптеку, я вже так пробігся по магазинах, подивився на ціни. Порівнянні з тим, що літо було жарке, сухе, нічого не поливалося, все потрібно було поливати, на це йшла електроенергія, тому що капельний полив люди ставлять, підключають каплю, щоб постійно воно все поливалося, щоб воно виросло, то це просто, ну, ноль. Часник 150, 120-150 гривень. Перець, помідори зараз по 25-30 гривень, це ті, що ще домашні з поля продають, а вже ті, що тепличні, у нас ще такі є, то вже ціна на них піднялася, що 60-70 гривень. Перець 35-40 був, баклажанів не бачив по чому. Яйця 50-60 гривень. Ну, іначе все з того, що я так швидесенько побачив. Ну, а ковбаси, сири в магазині, то, звичайно, ціни космос.
І 350, і 450, і 500 гривень. Це те, що можна там вважати, що воно хоч трішечки з м'яса. Ну, а те, що не з м'яса, то зрозуміло, яка на нього ціна. А порахувати ще свій труд, якщо ти біля нього ходиш, не знаю, по чому кілограм живої ваги. В нас останній раз за свинину давали 100, 110 начебто, говядина також така сама ціна була. Але справа в тому, що ж її ніхто не тримає. Я взагалі не знаю, з чого роблять ковбаси, де береться стільки молочки в магазинах. І оці всі різноманітні вироби м'ясні, це просто. Коли ти аналізуєш те, що ніхто нічого не тримає, з тим, що скільки в магазині продуктів, то трішечки очі вилазять на лоб, тому що незрозуміло, де воно в магазинах з'являється. Великих фермерських господарств і підприємств немає, де вирощують. Сільське господарство просто занепадає. Якщо раніше в селі там було по 100, по 120 корів і не одна череда, то зараз в селах взагалі корів немає, по 2, по 3 корови на село. В нас, коли я тримав 3 корови, в нас іще була череда 42 корови. За 3 роки череда зменшилася до 15 корів, а потім взагалі череда перестала існувати, тому що забрали поле, почали його переорювати, почали засівати. І хто мав можливість корів тримати вдома, той тримав вдома, хто не мав можливості, так як і я, їх відразу продали. Тому виживає хто як може, але на цьому бізнесі сільськогосподарському далеко не заїдеш. Одне єдине, що мене ще спасає і що дає можливість якось триматися на плаву і на балансі, це те, що можна продати інкубаційне яйце в інші регіони, в інші області людям, які дивляться мої відео, які замовляють ці яйця. І то вже більшість людей, якщо ще в минулому році, в 24-му ще погано, але брали, то в 25-му можна сказати, що взагалі не брали. Якщо починаючи своє господарство по-новому, після того, як я почав тут жити 9 років назад, воно переносило прибуток, я навіть не розраховував на свою заробітну плату. Я жив з того, що міг заробляти на своєму господарстві, на своїх тваринах і птиці. Вони годували і мене, і себе, і давали можливість ще заробити. То за ці 9 років з кожним роком ставало все важче, важче і важче. Тобто я міг заробити і для себе, і на себе, і не хвилювався за те, що в мене немає зерна, немає сіна. Можна було закупити це все на рік. А зараз просто крах повний. І потрібно думати, планувати і зважати на це для того, щоб не залишатися просто в мінусі. Ну, зараз в мінусі, можна сказати, ще не залишаєшся, але виходиш просто в нуль.
Але також не потрібно закидати цю справу, тому що, перш за все, ти хоч знаєш, що ти їсиш, що в тебе виросло і як воно виросло. А йти купувати отам в магазині і надіятися, що воно там зроблене з чогось нормального, ну це нереально. Знаючи купу фактів, підтверджень реальних тому, що робиться на м'ясокомбінатах і з чого роблять оці всі м'ясні вироби, то всі мої знайомі, які там працювали, які були до цього причетні, вони ковбасу з магазину просто не вживають. Я її не вживаю, тому що я просто не вживаю із своїх поглядів. А мої знайомі не вживають, тому що бачили, з чого її роблять, з яких дорізів, з яких хворих і інших непридатних для вживання тварин. Тому хочеться все ж таки, якщо і їсти, то їсти щось нормальне, і їсти щось те, що буде корисним, а не викидати гроші на якусь гидоту, яку неможливо вживати. Точно так само і з великими оцими курятниками «Наша ряба» і т.д. і т.п. Знайомі, які там працюють, вони тих курей не їдять. Раніше було 42-45 днів вирощування бройлера, поки його не пускали на забій. Зараз взагалі 36. В мене в голові не вкладається, на чому він має рости, щоб за 36 днів була товарна тушка, яку пускають на забій, а потім продають нам в магазинах, і ми її купуємо, тому що вона дуже швиденько готується, дуже м'ягеньке м'яско, і не треба з ним заморочуватись. І дуже прикро, що люди цього не розуміють, і, на жаль, вони це купують, їдять, годують себе, свою сім'ю, своїх рідних. А потім ми дивуємося, чому так багато проблем, перш за все, зі здоров'ям фізичним. Ну, одного разу я був у знайомих, і так якось попало, що варилася оця курочка від нашої ряби. Сморід нереальний. Піна летить просто через верх каструлі. Не знаю, як його можна їсти, але з другої сторони, як мають виживати люди, які не можуть собі дозволити купити щось дорожче і нормальне, якщо пенсіонери купують собі отам оті обрізочки, оті голі спинки, шийки, для того, щоб хоч щось із чогось собі приготувати. Коротше, тут палка в двох кінцях, і оці всі теми — це Важкі і незрозумілі теми, як взагалі люди в теперішній час і в даний час можуть виживати, а особливо це реально от шкода пенсіонерів, яким немає кому допомогти, які просто мусять надіятись на себе і виживати на той мізер, який їм дають. Тому така історія життя. Завжди, завжди моя бабуся казала, що на всякого долю, коли там багато чи закривалося, чи багато садилося, чи багато сіялося. А коли я був малий, то мені взагалі важко було це зрозуміти. І слова на всякого долю мені в голову ніколи не влазили. На кого всякого долю, для кого та доля, чому на ту долю. А тепер зрозуміло. Люди, які в своєму житті трудності переживали, пережили, завжди хотіли, щоб допомогти комусь іншому, коли є чим допомогти. На жаль, зараз не дуже люди про це думають. І дуже, дуже важко з цим змиритися, що сусіди від сусідів ставлять двохметрові забори, щоб один одного не бачили, один до одного не вітаються, не ходять в гості, в соцмережах лайкають, коментарі пишуть, а на вулиці бачаться, вони навіть не вітаються. І це реалії нашого життя і нашого 21 століття. Це просто, ну, жахливі реалії. Коли краще викинути на смітник сітку картоплі, якщо воно тобі зайва, ніж спитати в сусіда і віддати сусідові, або там поділитися чимось іншим. І, на жаль, таке є. І я не перестану говорити про те, що колись в своєму відеороликові я запустив був такий непоганий, як на мою думку, мені здавалося, челендж. Челендж з доброти, співчуття, допомоги. І ви знаєте, ну, передавав я його іншим відеоблогерам. І, на жаль, я так надіявся, що цю ідею підхоплять всі, цю ідею візьмуть до уваги, і цією ідеєю ми заразимо якомога більше людей. Виявилося, що таке зараз не практикується, таке зараз нікому не потрібно, таке не цікаво людям, цікавіше когось обматюкати, цікавіше там когось послати, цікавіше підкинути якогось лайна під двері, розмалювати, розписати двері якимись там геніталіями, а от там зібрати якийсь пакуночок речей, які не потрібні, і віддати людині, які потрібні, зібрати якийсь там пакуночок продуктів і віддати людині, які потрібні, також не потрібно. Я зібрав тоді велику коробку І продуктів, і речей, і смаколиків, і книжечок, і грушечок для дітей, і відправив людині, яка дійсно потребувала. Передав цю естафету своїм трьом відеоблогерам. На даний момент один із цих відеоблогерів дуже відома людина, дуже відома відеоблогерка, яка отримує посилки, яка приймає подарунки через пошту. Хоча тоді вона говорила, що дуже далеко до пошти, дуже тяжко мені це все нести. Я нікого не осуджую, це справа кожного. Але дуже було образливо, що люди на це не відреагували. Одна єдина людина, яка на це відреагувала, це був мій друг, товариш Володимир з Одеси, канал «Сімейна екоферма». І неодноразово він допомагав там по місцю людям і робив цей жест доброти, і це все було підтверджено, і це все було видно. З мене просто люди посміялися і подумали, що я якийсь дурачок. Ну, реально, от дурню якусь люди підтримують і в Тіктоці, і в Фейсбуці, і в Інстаграмі, і в других соціальних мережах. Коли ми бачимо якусь дурню, то там і переглядів мільйони, і лайків там тисячі, і коментарі, всі дивляться, сміються. А от таке просто щось добре зробити. По-перше, що люди навіть відвикли від цього, що можна робити. А по-друге, а для чого? Можна пройти і мимо, і все. Ну, навіть ніхто не знає, як там ті люди живуть по сусідству, чи вони взагалі там живуть. Такий якийсь настав незрозумілий важкий час і важкий період. Оця байдужість один до одного, вона нас просто доведе до того, що нічого доброго не буде. Тому все-таки хочеться вірити в силу добра, в те, що все буде добре, і всі будуть жити довго, щасливо, під мирним небом своєї рідної української землі. Всім бажаю миру, добра, здоров'я, благополуччя, процвітання, всього самого-самого найкращого. Бережіть себе, цінуйте собою. Перш за все, робіть собі добре. Робіть добро, воно обов'язково повертається. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям. І до нових зустрічей. Всім пока і всього хорошого.